Чим або ким він заповнює свій час без вас? Давайте будемо дивитися, коли ви в сварці, коли ви на паузі, коли ви не спілкуєтеся, або взагалі просто немає такої можливості кожен день бачитися, зідзвонюватися. Чим він заповнює свій час без вас? І перед розкладом ми подивимося, який він. Який він чоловік. А у нас тут жінка виходить. Ну, знаєте, от дивіться, ви дуже успішна. Можливо, ну, я думаю, що і для себе теж, тому що королева Пентаклів, вона себе цінує, вона себе знає. І ви сама по собі ви не потребуєте чоловіка, який буде вас забезпечувати. І оці стосунки, вони, знаєте, існують взагалі-то завдяки вам. Він з вас може тягнути енергію, він може, ну, гроші з вас тягнути, ну це, звісно, вже такий очень случай неприємний. Але тут ви правите балом, тут ви правите цими стосунками, понімаєте? Так, як ви скажете, так і буде. Тому що ви знаєте собі ціну. Окей, чим він заповнює свій час без вас? Ну, тут про сварку. Про сварку і про те, що він би хотів, щоб ви пішли все-таки йому назустріч. Але якщо говорити суто, то сварка вона є, да? Тобто стосунки, може бути враження, що ці стосунки вже втрачені, що їх вже немає і більше не буде. Це не так. Це не так, тобто при бажанні їх можна відновити, але ви маєте для себе розуміти, що ці стосунки – це ви. От ви вкладаєтеся і ви їх отримуєте, а не він. Тому що він заповнювати свій час буде іншими жінками. Причому тут просто дев'ятка пентаклів виходить, трійка кубків, це не якась одна особлива жінка. Це може бути спілкування на сайті знайомств, це може бути перегляд інстаграму або іще чогось там, я не знаю, де ще сидять чоловіки. Понімаєте? Тобто і він буде ініціювати спілкування. Да, через те, що йому паршиво, через те, що ви не робите крок назустріч. Але замість того, щоб зробити вам крок назустріч, він буде спілкуватися з кимось іншим.